Усім привіт! Я до вас з новим відео. І одразу в кадрі ви бачите коробочку. Ну, я впевнена, що ви вже прочитали назву, все ви знаєте. Я отримала нову гуаш. Замовила її майже одразу, як тільки вона з'явилася у продажі. Я так зраділа цій новині. <laughs> Ну, я прям чекала, я наче так мріяла, щоб у Rosa з'явилася професійна лінійка гуаші. От, і тут раптом несподівано вони в інстаграмі опублікували допис про те, що вона з'явилася. Я її одразу ж замовила. Коли я замовляла, вона була тільки в одному магазині, де я знайшла це в Артізо, але знаю, що зараз вже є в і інших магазинах, так що шукайте, я впевнена, якщо ви бажаєте. Я замовила декілька кольорів, яких мені зараз, ну, мені здається, не вистачало. Бо я з собою взяла мало. Я потім пізніше покажу, що в мене з собою. Покажу навіть роботи, які я останнім часом робила гуаш'ю, для того, щоб ну, просто показати, що я дійсно зараз мені прям хочеться нею малювати, але мені не вистачало кольорів. Що я почала знизу, якщо можна отут зверху. Тут просто не так гарно, <laughs> але буде швидше. Таке враження, що я давно нічого не розпаковувала. <laughs> Розучилася вже. Так. Вже разом з вами. О, цікаво. Це вони в таких коробочках поскладали. Так, я ще щось замовляла, здається. Так. По-перше, я замовила... Давайте я вам все покажу. Це якийсь у Rosa з'явився новий клей. От. Наче він прозорий. Я все пробую різні клеї. Я не те, щоб багато пробувала, але, наприклад, для блискіток, коли треба прикріпити і приклеїти, хочу спробувати. Можливо, мені він сподобається. Навіть не буду відкривати його зараз, бо блискіток все одно з собою нема. Далі. Так, давайте до гуаші ми потім перейдемо. Що у нас тут ще? Якась така ручка. Не пам'ятаю, просто вирішила спробувати. Marvi Fine Gel Roll. Давайте спробуємо. Тут в мене десь, тут навіть з блиском. Щось малює. Тут тоненько і, до речі, ну, але ось забивається чи ні. Непогано, дуже тонка. Вона, мабуть, схожа на лангу. У мене сама білої тонкої нема, але сам механізм така, як голочка. Непогана. Вартість не пам'ятаю, але теж вона, ну, недорога, не така, як сакура. О, це пензлика я взяла якраз для гуаші, мені треба був.
Отакий. Я такими люблю фарбувати. І перейдемо до самої гуаші. Я навіть не пам'ятаю, скільки кольорів взяла. <laughs> Я б, звісно, всі взяла, але <laughs> одразу 40 кольорів, ну то забагато. Потрошку буду брати. Боже, як мені вже подобається, це так класно. Такі цукерочки. Ай, давай. Ця не хоче до мене йти. Давайте я, мабуть, зразу все розпакую, а потім покажу вам всі кольори, що я набрала. Ну що, почнемо. Фу, <laughs> дуже багато. Класно. Так, почну з якихось таких. Ви, до речі, подивіться, в них, ну, на Artizo там є прям такі красивезні викраски, з білилами додають, які вони в розбіленому стані, ці кольори. Так, неаполітанська тілесна, неаполітанська світла жовта. Хочу пробувати ще портрети починати. Неаполітанська рожева, азо-жовтий, вохра жовта, вохра золотиста. Так, це білила титанові. Так, давайте до червоних перейдемо. Так, це у нас краплак червоний та маджента, фіолетова світла, ультрамарин, індіго, сієна натуральна, зелена трав'яна, сажа газова. Отак. Це, звісно, палітра не базова, бо в мене є деякі кольори, я просто добирала собі щось інше. У мене взагалі є повний набір роси дитячої, але, ну, хотілося щось краще. І покажу вам, це може трошки пояснить, чому я такі кольори обрала, що я з собою взяла стільки кольорів гуаші. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Це саме кольори професійні. Дитячу я набрала. У мене тут швінки і Вінзор Ньютон в основному. А, і одна Royal Talens. Так, це в нас Burnt Sienna, сієна палена, Delft Blue. Не знаю, як перекласти. Він такий синій, ой, темно-синьо-фіолетовий. Ну, мабуть, може, схожий на ультрамарин трошки. Так, оце на щось. Марун, Perylene Maroon, класний колір. Perylene Violet теж дуже. І оцей Perylene Black, він, коли додаєте білого, він такий холодно-зелений. Ну, прям дуже класний. А жовтим просто бомба. Так, біла. Індійський жовтий. Тобто, ви бачите, у мене з собою був теплий жовтий, а треба було щось більш нейтрально холодне. Верміліон. І блакитна, це на що, серуліум. Грязненький, не знаю, витікає сам по собі. <laughs> Кудись тікає. Це PB15, такий базовий блакитний майже. Тому я ось доповнила оці кольори новими. І хочу одразу вам показати, що я робила цими, от бачите, всього скільки кольорів. І навіть в роботах <laughs> не брала прям всі. Так, посунемо трошки. І покажу, в цьому місяці я не знімала звіт за серпень, бо в мене просто нема всіх тих книг, де є роботи. І вирішила, потім вам вже зніму за декілька місяців, як повернусь додому. Я разом з Альоною з каналу Coloring Mood, здається. Я десь тут підпишу. Ми з нею <laughs> вирішили організувати такий спільник, такий марафон років на 20, як вона каже, щоб розфарбувати всю цю книгу. Чому такий довгий? Бо тут 191 сторінка. Ну, ви зрозуміли. Але, наче непогано, у нас в цьому місяці готові дві ілюстрації. Я тут раніше фарбувала інтенсами, бо акварель тут не дуже. Але я чекаю деякий ґрунт з Аліекспресу, можливо, я зможу акварелью потім. От. А потім взяла гуаш для двох ілюстрацій, і мені так зайшло, мені здається, підходить стиль ілюстрації, ну, ті, які я фарбувала. От одна робота. Бачите, це у мене наступна моя помилка була, що там рамочку не зробила. Нічого, я буду робити. Але покажу вам. Отака робота, я дуже нею задоволена. Ну, звісно, тут є помилки і все таке, але вона зробилась, можна сказати, за один раз. І це прям класно було швидко. Плюс тут були написи, я все зафарбувала. Якщо так приблизити, то видно. Це така титульна сторінка. Отже, я задоволена, я отримала задоволення. І одразу наступна. Це теж, це десь за 2 дні, мабуть. Дуже швидко робити фон. І нагадую, це всього ото 9 кольорів.
Ну, і на одній ілюстрації не використовувала там 9 одразу, ну, можливо, там 5, 4 по-різному. Отак. Мені подобається, я вчуся, це прикольний експеримент, і мені треба було ще. І, отже, давайте разом з вами, мабуть, ми зробимо викраску них, ну, хоча б подивимося, які ці кольори. Мені дуже цікаво. Мабуть, з білилами я вже не буду сьогодні мішати всі, то вже колись потім зроблю красиву викраску. Візьму свій блокнот для викраску. Одразу відкрила на Art Creation, але це така учнівська серія. Покажу, що у мене є. Так, це акрилова. От, оце у мене є те, що я вам показувала, 8 кольорів. Шмінки Winsor Newton. Кольори класні. Це я колись з рук брала. Це хороша гуаш. І є ось один колір Royal Talens. Я, до речі, колись хотіла саме цю збирати гуаш. Але якщо мені сподобається Rosa, теж буде добре. Можливо, якісь кольори доберу. Бо, наприклад, я не знайшла у Роси просто зеленого чистого на пігменті PG7. Можливо, він в гуаші не дуже потрібен. Але я думала взяти просто базовий, однопігментний і його мішати, але його не було. Ну, можливо, він мені не знадобиться. Я написала всі номери, їх вийшло 40 штук. Але не всі ж в мене є. Зараз я просто викрашу під своїм номером, а потім вже буду підписувати, що там саме. Почну зі світлих. Так, у мене забагато води я взяла. Ну, наче наноситься добре. Ну, в один шар не перекриє. Це ж можна ще гуаш'ю розведеною фарбувати, наче акварелью, я ніколи так не пробувала. Просто тоді не обов'язково дуже гарний папір, і воно буде добре. Так, це в нас що? Неаполітанська тілесна 804. Ой, це буде, мені здається, хороший колір. І він такий більш криючий. Наноситься воно класно, бачите, так класно взагалі. А, я ще вам не показувала, у мене тут дитяча вийшла. От, Rosa Studio дитяча. Отак. Ну, це вважається така учнівська або для дітей. Я від неї багато не очікую і багато використовувала ту серію для розмальовок по номерах. Мені вистачало. Таку шмінки або Winsor Newton мені шкода <laughs> було б використовувати там. А може цю буду тепер. Оці кольори дуже гарно наносяться, мені подобається.
Якщо другий шар, о, бачите, вже як майже перекрило. Це якось правильно? Так. Да. Неаполітанська світло-жовта, 805. Фух. <laughs> Тут зараз намазюкаю, непонятно де. Хочеться переробляти. Неаполітанська рожева. Це теж такі три кольори. Я ж їх і взяла, думала, щоб в Дісней теж пробувати для шкіри майже вже готові. Колір, мені дуже подобається. Я ж не професіонал, я не можу вам сказати, яка вона чиста, не чиста. Мені, <laughs> ну, дуже важко в цьому, вибачайте, я саме як от з позиції для розмальовок. Але якщо ви знаєте, можете більш професійно мені сказати, напишіть, будь ласка, мені теж цікаво. Так, ну це такий не криючий. Але то не є прям погано. Тут просто ще властивості пігменту ще різні. Класно. Колір дуже такий яскравий, гарний. Це такий, наче ауреолін <laughs> в акварелі. Ну, або теж азо є. Пієло 151. Це просто монопігментний, без білил, тому вона вже не перекриває. Так. 815-й краплак червоний. У мене з собою був, що у мене, вермільйон, але він такий червоно-помаранчевий. Треба було якісь інші кольори. Брали. Ой, який гарний. Такий прям насичений. Це теж монопігментна PR 178. Вона добре розмазується, наче. <laughs> Ох, я вам і огляд зараз зроблю. Вибачайте, просто подивитись на кольори які. Наступна 17-й маджента 817. Це у нас вже двопігментний PR 122 та PV6 з білилами титановими. Ой, який. О, да, оце вже криючий. Ну, гарно, що можу сказати. <laughs> Хороші кольори. У мене нема сил терпіти, поки воно там підсихає. Я от цю сторону буду викрашувати. Так, це ми вже зробили. З 26-го можна брати. Оцей у нас що? Ультрамарин 829. І насичений колір. Він аж наче світиться. Надзвичайно гарний. Індиго. Я так нанесла поганенько.
Це теж, да, монопігментний, мабуть. Да, PB29, стандартний ультрамарин. Так, індиго. Тут у нас PB15-3, це фтало, да? І PBK7, чорний з блакитною. Мені здається, ой, ну це і понятно, що криє. Мені здається, з індиго можна отримати гарні зелені. Плюс затемнити десь. Він як перелен схожий. Такий відтінок. Зараз знайду, покажу. Ось, цей трошки більше зелений, а цей трошки більш синій. Наступна 32. Охра жовта, 832, Пієло 42. Одно монопігментний колір. 832. Ой, а вона така криюча, добра. Супер. Ой, мені вже так хочеться взяти їх в роботу, я обов'язково візьму найближчим часом, поки в мене є натхнення на них. Отакі. Да, вам тут хоч щось видно. 832. Наступний 833 це охра золотиста, Yellow 43, інший пігмент. Я бачила ці кольори охри, вони дуже гарні поєднанні з білим, такі відтінки прям красиві. Ну і це наче для гуаші базові все ж таки. От. 818 фіолетова світла. О, тут багато. PR81, PV23, PV6. Просто фіолетовий. Можливо, мені він буде треба. Можна було б його і намішати самой, але хай буде. І зелена трав'яна, Sap Green, 822, PG7, P-Yellow 83. Отам всі зелені, вони всі суміші зеленого пігменту і жовтого. Але, ні, там ще є оксид хрому, але я не його, але я хотіла щось яскравіше. 822. Ой, гарний колір, такий прям трав'яний, дійсно. 834. Сієна натуральна, P Brown 7. Просто коричневий пігмент. А у мене щось було коричневе. Ага, сієна жовна у мене.
Так, і залишився чорний. Ну, я не знаю, тут просто його що викрашувати. Ну, викрашу вже все, але це не так цікаво. Я просто виявила, що коли з собою взяла, і не взяла з собою навіть чорного, а він інколи дуже потрібен. Ой, класний чорний криючий. Так наноситься добре. Це можна буду використовувати для обводки тоненьким пензликом. Ой, класно, він так класно наноситься. Я не знаю, як це пояснити. Ну, що тут такого, да? Чорний колір. Але супер. О, дивіться, ну, класно ж. Тоненьким слоєм. Ой, вообще. <laughs> Що ще треба для щастя? Візьму свого блокнотика, це Сакура, ну це як Royal Talens, оці знамениті. У всіх вони, мабуть, є. Так. І пробуємо. Що ми пробуємо? Давайте якийсь, ну, навіть цей останній, що я брала. Давайте візьму це, що я брала. Просто перший, що под руку попався. Це в нас сієна натуральна. І хочу з білилами його змішати, подивитися. Так. Прямо на папері буду, бо не підготувалася. О, який гарний. Давайте червоний, фіолетовий, який ще жовтий, такий, наче базовий. Я сказала фіолетовий, синій. Ну, ультрамарин, ну, такий, звісно, <laughs> мені складніше, ніж з блакитним працювати. Я не знаю, що це буде, я просто хочу позмішувати базові відтінки. Не знаю. Нічого не понятно, да? Ну, це ж схоже на колір шкіри трошки. От.
Ну, такий грязний колір шкіри. Не знаю, що вам це дало, але я щось намазюкала. Воно, звісно, зручніше змішувати на палітрі, але мені ліньки за нею йти. Тому, вибачайте, будемо тут щось малювати. Ну, яка яскрава буде. Але знову хочу з білим. До речі, тюбики такі наче зручні в руці. Мені подобається. Ось такі кольори. Давайте, о! Можна ще індіго з жовтим спробувати, мені було цікаво. Мені здається, що може щось буде гарне. Ой, я тут багато води взяла. І ще спробую смішати фіолетову з білим. Ой, гарний колір. І так він наноситься вже добре. А якщо не знаю, що буде. Це охра жовта. Коричневий може буде. Ну да, щось буде. Ой, так. І хотіла з білим охру з білим, але в мене тут трошки фіолетового намішано, воно не чисте вже. І зелений там. У мене просто вже дуже грязний пензлик. Але кольори змішуються. Щось навіть симпатичне вийшло. Ну що, <laughs> я сподіваюся, вам хоч трошки було цікаво. О, якби ж я могла вам такий прям дати відгук професійний, але отак от мені, як не <laughs> професіоналу, здається, класно вона наноситься. От я при вас додала водички, щось пробуємо. Якийсь градієнт. <laughs> Ну, від зеленого до фіолетового це дійсно дуже якось дивно, ніхто так, мабуть, не робить, бо воно грязь. Але я просто вам для прикладу ось розмішую фарбу. Вона змішується, <laughs> вона щось робить.
Працювати, мені здається, нею легко. Грязюку намішали. Буду, звісно, пробувати у розмальовках, в роботі. Я задоволена. Я думаю, я буду ще потім брати кольори. Бачила, що вона десь уже навіть з акцією продається, здається, в карандаші. Можете подивитися. От, і зараз ще раз подивлюсь викраску, то в мене таке відчуття, що ви там її погано бачили, бо я ще та молодець. Показуємо. Так, я сподіваюся, що камера більш-менш нормально передасть, що я взяла. Неаполітанський різний, азо-жовтий. Так, це червоний, не пам'ятаю, здається, краплака, то маджента. Воно вживу, мабуть, маджента трошки більш холодніша. Зелена трав'яна, фіолетова світла, ультрамарин індиго, пару охр. Не пам'ятаю, це що у нас, я вже забула. Сієна. І чорний, чорний, прям чорний, матовий чорний, дуже гарний, мені подобається. Я задоволена, хочу ще. <laughs> Як і висновок, хочу ще. Буду фарбувати. Я думаю, це непогане доповнення до цих кольорів. Я не можу, знаєте, взяти там і порівнювати різні бренди, ну, бо непрофесійна моя думка, тому не знаю, наскільки там яка краще. Світлостійкість, це я все не буду вимірювати, це мені не потрібно для розмальовок, але я все одно задоволена такою покупкою, розширила собі палітру. Отже, сподіваюсь, вам було корисно. Дякую за перегляд, дякую за ваші лайки, коментарі. Всім па-па!